Зараз ми живемо такий час, що йде великий геноцид проти українського народу. Хтось любить цитувати Біблію і говорити, що в Ветхому Завіті істрібляли якісь народи, знищували, значить, і зараз можна іти і робити геноцид проти якихось народів. Але тоді суд свершав Господь, не просто євреї так вирішували і робили. І зараз ми живемо час милості і благодаті. З пришестям Ісуса Христа воля Божа заключається в тому, щоб ми спасали душі людей через проповідь Євангелія Ісуса Христа до краю землі. І зараз іде в першу очередь духовна війна. Ми бачимо, в Україні є багато християн, жива церква, і також є багато людей, яких тече кров єврейська. І якщо раніше Господь складав завіт тільки своїм народом, то зараз Господь має завіт зі всіма народами світу. Кожен може прийти і стати сім'єю Господа. І коли ми бачимо, є і єврейська кров, і церква, так, то іде обетовання, тобто від Авраама, тобто і по плоті є потомки, і також є по обетованню, по духу. І ми маємо розуміти, що коли проти народа Божого, дітей Божих, ідуть і творять повне зло, то тоді вони йдуть не просто проти людей, а проти Господа. І це дуже небезпечно, так. Ми маємо розуміти, що зараз нам потрібно прийти до Бога. Ведь коли ми відходимо від Бога, тоді відходить в нашому житті з Богом благодать, мир, благословення, спасіння. Все це є в Господі. Тому нам треба прийти, покаятися і стати частю церкви. Тому якщо ви не є в церкві, якщо ви не вивчаєте Слово Боже, але хочете, то я вас приглашаю, напишіть мені, і я вам допоможу приєднатися до живої церкви. І також запрошую вас підписатися до каналу наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко.